I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm
What's up, Viking, новий влог, це новий відос, і ми починаємо з самого головного, то що до мене доїхала моя посилка з Словаччини, їхала вона 2 дня, і це Jim Beam. Хто знає, що таке Jim Beam, тот вже поняв, а хто не знає, напишіть коменти на вашу думку, що це таке Jim Beam, і напишіть коменти, що ви хотіли бачити, можливо, якусь відео на якусь тему там або ще щось, напишіть обов'язково, і я вам покажу, що це таке. Бам! Це у нас ось наш Jim Beam, не буду палити вам доставку, де я живу. Ось так він виглядає, і зараз ми будемо дивитися, що там є. Так, вони і так запакували, вони і заклеїли, походу, і десь тут у нас повинно бути ось так. О. Бам. А далі як? А далі отак. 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 Єсть. Погнали, почнемо з того, це паста. Це паста. Вона дуже плотна, дуже смачна, максимально полезна. Тому це паста. Ось склад, кому цікаво, нажимайте. Вона ситна, вона максимально ситна. Тому будемо їсти ось таку пасту. Вона ще там, бачите, в ній якась смесь чи що то якісь там. Вона така, так виглядає вона. Ідемо далі. Один, ой, штатив не падає. Один, це у нас ось така паста. Що в мене з язиком? Ось така паста у нас. Бам! Думаю, це об'ясняти не буду, що це, от, ну, наскільки. Все, нічого зайвого. Бля, треба було ще, щоб колотити, надо, ой, що я показую, щоб колотити такий м'ячик, знаєте, спеціальний, ну нічого. Щось знайдемо. Одне з самого головного. Бам! Це мої сніданки. Я обично встаю і хочу снідати, а обична їжа не лізе, бо тільки встав, типу туди-сюди. А це буде залітати, це буде залітати. Ось такий у нас склад, кому цікаво, нажимайте на паузу. В наявності. Це добавка, це їжа. От в одному слові. Десь тут, кстати, десь тут я вам буду показувати опис взагалі, що це таке. Поки я вам об'ясню. Бам! Єсть. І це теж вітаміни дуже полезні. Це може бути в капсулах, може бути без капсул. Так само десь тут буде писати, що воно і для чого воно. Так, і хочу сказати, що побачимо з вами вже на сніданку. Ми будемо ось цим снідати, що я сьогодні замовив, тому що кажу, я хочу сісти на масу. І в плані на масу не те, що запливти, но по мінімуму займатись, но займатись іменно силовими, знаєте. Я бігаю багато з собакою і скачую там, і я постійно цілий день на ногах, і тому хочу Сісти на масу, і це мені допоможе. А ще те, що я встаю в 6 годин, там 6:10, 6:20, там автобус туди-сюди, і я не хочу їсти, бо я тільки встав, знаєте, умився туди-сюди, почитав книгу і тупо на автобус. А так, це легка їда, вона чисто закидається, вуглеводи, білок, вітаміни випиваються. У мене ще є вітаміни свої, потім на кухні покажу вам. І ось так, тому ми з вами вже побачимо на сніданку, тому що після сніданку ми на автобус і їдемо знову на будівництво. Хотів сказати вам стосовно того, наскільки мені подобається знімати для вас відоси, знімати іменно влоги, тому що влоги я вкладаю свою душу. Підкасти теж класно, але підкасти вони не відчуваються, ви не бачите моє життя, ви не бачите, чим я займаюсь. Тому ось так. Якщо вам більше подобаються влоги, обов'язково напишіть коменти, щоб я мав мотивацію знімати, тому що з моїм активом, що я щось бачу, сказати чесно, мотивації знімати немає, але мені це подобається, це дисципліна, тому я показую вам свій шлях, щоб в майбутньому ви могли мотивуватись і сьогодні, і в майбутньому дивитись мої відео знову, що я дуже швидко балакаю. Дивитись знову мої відео і мотивуватись цим. Тому побачимо з вами на сніданок. І пам'ятайте, все можливо. Ну що, вікінги, почався новий день і хочу показати вам ось цей сніданок, за який я вам казав. Ось так він виглядає. Це у нас буде ось такий у нас шейк замішаний, дуже смачно пахне. Пахне, не знаю, клубніка, полуниця, така якась легка, смачна. Ну, я знаю, що вкус буде не такий, як повинен бути, тому що я додав ще, зараз покажу вам щас. Бля, якби дійти, бо я з банкою ходжу. Ось. Я додав ще ось це, а воно само по собі, бачите, з лимоном, і воно кисле, і воно ще змішається, і смак не буде такий, як повинен бути. Далі у нас чашечка легкого капучино, таке, знаєте, тільки на сніданок п'ю капучино. І хліб з цією пастою. Якщо буде мало, то ще додам. Класно, я думав, що я записую, а я не нажав кнопку, я не записав, як я це куштував. Ну, дивіться, цей шейк, та я і зараз можу. Смак такий легенький, пушистий сам по собі. Відчувається полуниця. І те, що я додавав ось цю штуку з лимоном, то тут взагалі не відчувається. Якщо саму пити, то вона дуже така кисла, знаєте. Ну і паста — це базова паста. Мені подобається цей смак. І вона дуже насичена. Якщо ви думаєте, що один отак хлібчик з пастою це мало, схавайте 5 хліб. От купіть пасту і схавайте 5 хлібчиків. Ви поймете, що це 5 це багато, і з цього наїстись можна. На сніданок шейк, паста, кава і два такі хлібчики з головою хватить. Да. Кстати, хто їсть, Вам смачного і напишіть коменти, чим ви снідаєте, мені цікаво. Чим ви снідаєте і в якій годині ви снідаєте. Я зараз їм, тому що вже 15 минут до автобуса. Бам-бам-бам, одіваюсь і будемо їхати на будівництво. Все, я вийшов з дому і хотів би сказати, що я взагалі не виспався. Я не знаю, що це було, ліг спати в 9 годині, встав в 2 з чимось, потім в 5 заснув, потім встав в 4:30 і не міг ніяк заснути. Я лежав і думав, що як це чудово, коли є люди, які постійно вас дивляться. От я знаю, що в мене декілька підписників, які кожне відео постійно дивляться і пишуть коменти. Я вам вдячний, мене це надихає, мене це заставляє знімати, показувати своє життя і якось самому вкачувати своє життя, щоб цим самим показати, що можливо, що не обов'язково мати зв'язки, мати багато бабла, мати там, не знаю, багатих батьків, щоб добитись своєї цілі. І я на максимум буду вкладатись, я на максимум буду кошти вкладати тільки в те, що наближить мене до моєї цілі. Я кожен день буду якось вкачувати себе тим, чим я займаюся. І знаєте, от я йду зараз на автобус, і дуже багато людей спить. Дуже багато людей ще спить. І мені дуже подобається вставати в такій годині і йти навіть погуляти, тому що це надихає свіжий воздух, машини толком не ходять, і ти можеш бути сам собою і подумати. Хотів би вам сказати, що як би вам не казали, що ваша ціль десь далеко, якщо кожен день хоч на, не знаю, на піввідсотка будете вкладатись, то ця ціль буде кожен день ставати ближче. Можливо, ви ще стоїте на місці, ви не знаєте, як далі відпочинути. Дайте собі відпочити день-два і починайте знову. І починати знову. Тому що, як я кажу завжди, якщо ціль поставлена, значить вона повинна бути досягнена. Початок дня на годинку 8:30, дивіться, чим я займаюся. Ось у нас є ось така смола. Я наношу на блоки, це для того, щоб, знаєте, влага не впітала, щоб блоки не лопали. Ось там я вже був наніс день назад. І сьогодні наношу ще один слой, бо бачите, тут замащувалося, треба знову замастити. Ось так, 8:30. І займаємось цим далі.
2 години дня, ставимо ось такі блоки, що в мене за спиною. І ось так, день іде по чуть-чуть, іде по чуть-чуть до кінця. Так, ну що, на годиннику 17:15, я йду як свиня, все не відмивається. Іду так на автобус. Ну, мені все одно, що з мене люди подумають. Якби я думав, що з мене люди подумають, я б цей відос не знімав. І все, на сьогодні день закінчився. Да, сьогодні такий влог був, знаєте, не особо цікавий, але я показую таке життя, яке воно є, по факту, без всяких тусовок, дискачів, а те, яке є.